Ветеран війни Євген Сивопляс влаштував черговий експеримент, аби перевірити місто Луцьк на доступність. Разом з ним в експерименті взяли участь актриси Луцького драматичного театру імені Тараса Григоровича Шевченка. Ми також побували на цій події, тож покажемо вам, як це було. Це наші учасниці експерименту Дарина та Іванна. Вони розповіли, чому вирішили взяти участь і чого очікують.
Ну, я ніколи в такому участі не брала, тому дуже цікаво, як люди там з інвалідністю або там без ніг, або так само загіпсовані їздять, пересуваються по місту. Цікаво, досвід.
Так, чого очікуєте?
Надіюсь, що буде легко. <laughs> Але ну страшно, дуже боюся.
Сподіваюся на людяність людей, що вони допоможуть і будемо якось викручуватися з неї.
Суть експерименту полягає у тому, щоб перевірити різноманітні заклади, а також їх персонал на готовність зустрічати та допомагати гостям, які пересуваються на кріслах-колісних. Для того, аби у дівчат не було спокуси допомагати собі ногами, Євген наклав їм тимчасовий гіпс.
Це штучна кров. Ну, це, це ми так моделюємо, що в неї там, можливо, десь підтікає з-під гіпса, що така рана свіжа. Ну, додаємо такого, бо більше такого трагізму в цій, цій ситуації.
О, пішло, дивися! Ти куди?
Але люди не були байдужими.
Давайте. Дякую, дякую. Дякую. Давайте, будь ласка, до мене.
Скажіть, будь ласка, чому вирішили допомогти?
Давайте такий кружок, кружок станемо.
Це нормально допомогти людині. Хто його знає, що з нами може бути.
Так, дякую. Далі дівчата отримали перше завдання від Євгена.
Зараз ми їдемо через ЦУМ вниз в Сільпо. І давайте спробуйте запам'ятати, що треба купити. Тобто ви набираєте кошик, під'їжджаєте на касу, а потім я це сплачую. Два банани, бутилку кефіра нуль вісім, а, плавлений сирок і булочку яку солоденьку.
Угу. Угу.
Чотири позиції. Дівчата, а чи зручно, коли тут велосипед припаркований?
Ні, незручно.
Тримайся. Ти, боже мій.
Ескалатор вже позаду, найстрашніше майже.
Ще підніматися потім.
Піднятися на нього потім буде. Але я сподіваюся, це було дуже важко для рук триматися, страшно, але нічого.
Це було важко?
Найважче це був цей ескалатор. Було важко двері відчинити, але люди допомогли. Дякую їм. І, звичайно, коли хочеш якісь товари і вони вищі, ти не можеш їх достати. От, але особливо ніхто не пропонував <laughs> допомоги на той час. Ну, якось так, в принципі.
Потім на дівчат чекало друге завдання, а саме подолати три пішохідні переходи.
Ага, все. Мені стало дуже страшно насправді, тому що машини їздять і хтось, можливо, і рушити може, можливо, не побачить мене, я можу не встигнути, а вдруг хтось не підійде і не, не зможе мені допомогти все-таки. Я не знаю, в мене таке враження, що я тут залишусь назавжди, вічно буду стояти перед цим переходом і все, чесно. І дуже мало часу на, на перехід все-таки, зелене, на зелене світло, дуже мало секунд дається, тому що ще не встигаєш вибратися на гору. Ну, насправді це дуже важко і страшно.
В чому? І в чому проблема ще саме цього другого переходу?
Там дуже крутий з'їзд. Мене зараз всі трусить, тому що, чесно, мені було страшно. І руки болять, і це, це дуже важко насправді, і страшно.
Що відчули, коли побачили, що все-таки вам допомагають?
Це, це таке полегшення. Це, думаю, боже, нарешті я врятована, врятували моє життя ніби.
Ой, дякую.
І от розпочалося головне випробування – перевірка закладів Луцька на інклюзивність. І хоч почалося все, здавалося б, добре, але далі на дівчат чекали неабиякі складнощі.
Іванка, давайте протестимо цей дзвіночок, коли натиснемо, що відбудеться.
О, до речі. Ніхто не вийшов.
Поїхали далі тоді.
Поїхали далі.
Катерина, давайте спробуйте записатись на, на лазерну епіляцію. А що, можливо, там помахаєте, то щоб вас побачили. Скажіть, будь ласка, чи можете ви обслуговувати таких людей, які зараз до вас під'їхали?
Обслуговувати можемо, звичайно.
А чи можуть вони зараз записатися?
Записатися можемо.
Так. А, давайте зробимо це.
Залежить, яка зона цікавить вас.
А, ноги, ноги, стегно і гомілка.
Стегно й гомілка? Ну, це треба майстрів питати, я не спеціаліст, я тільки записую.
Так. Давайте запитаємо.
Зараз спеціаліст зайнятий, тому треба чекати.
Та якось е, такий сум, що навіть люди, які на візках, вони не можуть зробити ту саму процедуру на лазерну епіляцію.
А як вам поведінка, можливо, відповіді працівниці, яка до нас вийшла?
Може, і самі стало якось соромно, <laughs> що в них немає е, тих е, умов, щоб люди з інвалідністю робили в них послуги ці.
По адміністратору видно, що вони не готові надавати послуги людям з інвалідністю. Відчувається розгубленість, незнання, як діяти, що цей заклад тільки створений для того, щоб обслуговувати здорових людей.
Щоправда, були й такі заклади, які хоч і не мали пандусів, однак персонал радо зголошувався допомагати нашим учасникам експерименту.
Можливо, допомогти вам. Ну, у нас є хлопці, типу, у нас, на жаль, немає пандуса, на превеликий жаль. Але ми можемо допомогти потрапити в заклад, це не проблема. Апельсиновий фреш, правильно? З льодом.
Так, так, так.
Добре, можливо, щось запропонувати вам?
Коли вас підіймали на візочку, що ви відчували?
Було дуже приємно, радість така зразу полонила.
Мені страшно було, якщо чесно. Я думала, що я впаду. <laughs> Чесно, я не знаю. Мені страшно. І не знаєш, як заїжджати, це все трошки.
Ой, в мене куча емоцій, в мене куча емоцій, я не знаю, що говорити просто.
На жаль, ситуація така, але це не міняє той факт, як ми відносимося до людей і що ми намагаємося максимально допомогти. І, ну, і якщо людям некомфортно, якось це згладити, перепросити, от, але ну, беремо до уваги той факт, що це потрібно виправити, і ми над цим будемо працювати.
Після невеликого відпочинку Дарина, Іванна та Євген поїхали далі перевіряти, чи можуть люди на кріслах-колісних вільно почувати себе у Луцьку.
Ви мене точно тримаєте? Не знаю. Тут ступеньки невдобні.
Ви ж собі не можете винести, так?
Ми можемо вам запропонувати нашу допомогу, тобто навіть прохожих попросити, щоб нам допомогли вас е, проконсультувати, тобто допомогли візочок занести. Ось, і тоді проконсультую, і тоді будемо обручки міряти. На жаль, по правилам, як би не хотіла, як би не хотіла допомогти, на жаль, я не зможу винести.
Я тут охоронець. Це має вирішувати керівництво. До них всі питання.
А ви щось намагатиметесь їм передати? Оцей досвід сьогоднішній, що трапилось?
Звісно.
Що ви скажете їм?
Запропонувати треба щось продумати, як допомагати таким.
Що саме?
Або своїми силами, як ми і казали, шукати переходи, щоб помогли вас по ступеньках, щоб ви могли заїхати і подивитися все, що у нас є, які товари.
Дякую, дякую.
Будь ласка.
А скажіть, будь ласка, ви таких клієнтів обслуговуєте?
Да, у нас є кнопочка, і ми виходимо до них завжди.
І хоч дзвіночок був пошкоджений, але під час того, як ми перевіряли інше місце, працівниця ломбарду змінила батарейки й виклик знову став працювати.
Об- Об'єктивно повинен бути якийсь пандус чи будь-яке пристосування для, для такого пересування. От. Зараз його немає, але ми робимо все, що в наших силах, ми допомагаємо.
Та навіть не дивлячись на те, що пандуса у магазину немає, Євгену все ж таки вдалося придбати парфуми.
Дуже страшно виглядає.
Я сама.
О.
Застряли.
А, скажіть, будь ласка, яким був для вас цей досвід взаємодії з людиною на візочку?
Е, яким я сама себе почуваю, якщо чесно, безпорадною, бо це дуже важко, насправді. Це дуже важко, ну, я не знаю, що ще сказати. Це важко, я розумію, що це дуже велика проблема. Не тільки в нашому місті, а й багато де.
Скажіть, чи захочете ви щось змінити з цією безбар'єрністю вашому, ма- до вашого магазину?
Ну, я обов'язково передам інформацію, думаю, і власники, можливо, теж побачать. Внесемо якісь поправки в цей пандус.
А далі знову магазини, сходи, відсутність або недієздатність пандусів і розгублений персонал.
Салону вже двадцять п'ять років. В той час, коли ми будували, салон йшов як елітний, тобто не було потреби, бо і інвалідів, скажімо, не було. Якби в мене магазин був, скажімо, продуктовий, аптека, звісно, однозначно це треба мати пандуси, або навіть думала отакі підйомники, щоб людина зайшла. А оскільки такі люди в нас, ну повірте, за двадцять п'ять років жодного не було. З дітками весь час ми беремо коляску і заносимо, без проблем. Фактично бізнесу нема, бізнес на закритті, тому це вже питання, скажімо, до слідуючих власників.
Але навіть після такої промови працівниці магазину все ж допомогли Дарині дістатися всередину. Тож далі ми також перевірили і один з вишів Луцька. Зауважимо, для того, щоб потрапити у головний корпус, пандус в університеті є. І, за словами Дарини та Іванки, досить зручний. Також є і ліфт, проте з ним виникли труднощі, оскільки він виявився замалим для людей на кріслах колісних.
Якщо ми говоримо про ліфт, про ліфт в цьому корпусі, то ви чудово розумієте, що будинок побудований ще за радянської влади і, відповідно, ніхто тоді ні про який обмежений доступ не, не думав і, і не збирався думати. Тому в даний момент конструктивно перебудувати той ліфт це неможливо, тому що, ну, ви розумієте, це несучі конструкції. Ми зараз працюємо над тим, щоб е, придбати, але це вимагає спочатку розробку проєктно-кошторисної документації. Отак як в лікарні, знаєте, оці, що під стінку площадки стоять, ти підходиш, кнопку нажимаєш, вона відкидається, то там до тебе пускається, якщо вона, щоб людина могла сама задовольнити свої потреби, щоб їй не треба було нікого. Ми вже досліджували це питання, шукали по, на ринку, скільки такі, на жаль, таких площадок зараз немає.
Тож тепер черга дійшла до фінального завдання, а саме поїздка у громадському транспорті і знову пішохідний перехід.
Останній пішохідний перехід прямісінько у центрі Луцька став найважчим випробуванням як для учасниць експерименту і Євгена, так і для небайдужих перехожих.
Я вибачаюсь, чи можете допомогти? Так, я можу. Далі самі? Да, да, да. Вибачте, що я вас писала. Будь ласка, поможете. Я знаю, що не можна нав'язувати свою допомогу, якщо вони про це не просили. Це незалежно від того, людина в кріслі колісному чи будь-яка. Тобто він е, людина і він... Вибачте, я дуже налякалась. Тобто просто підійти і почати його штовхати точно не можна, а якщо списати, чи потрібна допомога, і вони дозволять їм допомагати, то можна. Я в Луцьку бачила давно, десь рік тому, чоловік на кріслі колісному, такому з якоюсь такою хитрою всякими штуками, він теж так застряг. І я підійшла, спитала, чи може допомогти, він сказав ні. То я пішла повз і ну, я в першу чергу, тобто дивлюсь, чи я справді маю бути корисна. То ну, я спочатку прийшла і дивилася, чи вони впораються. Коли побачила, що це займає якийсь час, то захотіла допомогти, але я не думала, що це так складно.
Далі Євген Сивопляс підсумував результати свого експерименту. Каже, роботи у місті ще багато, аби люди на кріслах колісних почували себе вільно.
Місто не готове, бізнес не готовий, персонал в закладах, можна сказати, що готовий. Вони шукають рішення, намагаються заносити кошики, заносити на руках людей. Є взаємодія, а залишилось тільки змінювати саму інфраструктуру закладів.
Дарина та Іванна зі словами Євгена погодились. Кажуть, після експерименту ще більше усвідомили, як сильно людям, яким доводиться пересуватись на візках, потрібна допомога та підтримка.